Хокейний прогноз чемпіонат світу 2025. Саме цей черговий чемпіонат світу пройде в двох країнах: Данія, Швеція. Прийматиме арена Джуске Банк Боксен в датському Хернінгу і Авіції Арена. Є в неї там іще друга назва, але я звик цей стадіон називати Авіції Арена Стокгольм, столиця Швеції. Отже, Швеція, Данія приймають черговий чемпіонат світу. Друзі, перший матч, перший день відбудеться 9 травня в п'ятницю. І в цей день, крім матчів відкриття чемпіонату світу, буде всього за регламентом 4 матчі в перший ігровий день. Умощуйтесь зручненько. Саме про ці 4 перших матчі п'ятниці 9 травня піде мова. Я запропоную вам свої варіанти прогнозів на 4 матчі. Забігаючи наперед, кажу, всі 4 моїх прогнози на 4 перших матчі. Коефіцієнт за двійку. Не забувайте підписуватись на наш канал, лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Дякую наперед. Отже, буде два запливи. Зрозуміло, що по льду не плавають, а ковзають. Отже, друзі, це був жарт, звісно. Два заходи. 17:20 за київським часом. Помітьте собі, що чому дають час 17:20 і 21:20. Тому що хокей неймовірно комерційна гра, і 10 хвилин дається на представлення, анонс і рекламу. Комерційна рекламна пауза навіть є посеред матчу. Ставлять на паузу гру і робиться комерційна пауза. Є таке в хокею, до цього треба звикнути, це сьогодення. Отже, 17:20 це означає, що сама гра почнеться десь уже ближче 17:30 за Києвом. Це перші два матчі будуть. Австрія, Фінляндія і Швейцарія, Чехія. А другі два матчі в п'ятницю будуть о 21:20 за Києвом. І почнемо з перших матчів. Австрія, Фінляндія. Явний фаворит тут фіни. Без заперечень навіть. Навіть я більше скажу, фіни результативно переможуть. Так, можливо, Австрія заб'є, але мені здається, що Фінляндія не те, що набагато більше заб'є, а дуже набагато більше заб'є. І якщо Австрія заб'є одну шайбу, то Фінляндія заб'є 5. І дивіться, якщо Австрія заб'є 2 і більше шайби, то Фінляндія заб'є 6 і більше. Одним словом, я облюбував наступний варіант прогнозу. Перемога Фінляндії і тотал більше 5,5. Коефіцієнт 2,16. Як і обіцяв, більше двійки. Паралельно будуть грати Швейцарія, Чехія. Тут все просто. Я вважаю, що обидві команди як мінімум по дві шайби накидають. Швейцарці дуже сильні. Чехи традиційно дуже сильні. І тому це буде запекла боротьба, ну, майже рівних суперників. Як мінімум 2-3, 3-2, 3-3, 3-4, 4-3. Ось щось на кшталт такого рахунку тут буде. Тому, друзі, я вирішив вибрати тут тотал більше 5 рівно. Коефіцієнт 2,08 за двійку. Так, ну і два пізніх вечірніх матчі о 21:20. Це вже матчі урочистого відкриття, тому що саме в цих двох вечірніх матчах будуть приймати участь команди господарі Данія і Швеція. Данія перший свій матч проведе о 21:20 проти Сполучених Штатів Америки.
Звісно, тут не політичний канал, але, друзі, зараз сучасний спорт, ви прекрасно знаєте, дуже сильно пов'язаний з міжнародною політикою. Ми знаємо, хто цікавиться, звісно, що США хоче забрати у Данії Гренландію. Це дуже потужний монстр Сполучені Штати Америки. І Трамп, рижая халва, хоче творити те, що він хоче. А манюсінька Данія сказала, що якщо знадобиться, то ми дамо отпір. Ніхто не боїться. Потужний, навіть той самий легендарний шостий флот США. Ніхто не боїться монстра економічного і політичного США. Тому я думаю, що Данія, звісно, як господарка країна буде боротися і на хокейному майданчику, само собою. Але, на жаль, друзі, в хокеї навіть не так багато шансів здобути перемогу, навіть просто не програти. Дуже мало шансів у датчан проти Сполучених Штатів Америки. Одна з найпотужніших хокейних збірних. Наряду з такими збірними, як Канада, Швеція. Ну і я б назвав би Фінляндію. Друзі, це четвірка самих потужних збірних традиційно. Далі йдуть уже Чехія, Швейцарія, Норвегія. І тому я вважаю, що, не дивлячись на те, що на арені відвоювання своєї території острова Гренландія, на відміну від цього, в хокеї Данія майже без зуба проти Сполучених Штатів Америки. На жаль. І я тут констатую впевнену з величезним запасом перемогу США. Я вибрав фору на Сполучені Штати Америки, хокейну збірну, звісно, мінус 3 рівно. Коефіцієнт 2,18. Я вважаю, десь буде рахунок 5-1, 6-1, 7-1, 8-1 і далі. А можливо, навіть і в суху Сполучені Штати Америки виграють. Просто я так Передбачаючи сценарій цього матчу, я думаю, коли вже буде рахунок 7-0, 8-0, то вже Сполучені Штати Америки трошки розслабляться і десь заскочить шайба від Данії. Це я не виключаю. А можливо, навіть і дві. Все одно 7-2, 8-2, все одно Сполучені Штати Америки виграють дуже з величезним запасом, дуже впевнено. Ну і, звісно, матч Швеція-Словаччина. Я вже назвав Швецію одним із головних претендентів, як мінімум, на півфінал в цьому чемпіонаті світу. Але я все ж таки думаю, як господарка, Швеція буде тут мати крутий гандікап своєї улюбленої арени в Стокгольму, і в тому числі в цьому матчі проти Словаччини. Словаччина непроста команда, але шведи знають, як грати проти таких суперників. Шведи впевнена, неймовірно результативна. От дома в Стокгольмі шведи накидають. І, звісно, при цьому і виграють. Можливо, Словаччина також відповість, ну, це не суттєво, тому що Швеція виграє 6-1, 7-1 і більше. Саме тому я вибрав, друзі, перемогу Швеції і тотал більше 6,5 шайб. Коефіцієнт 2,47. 2,47. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись, хто ще не підписався, на наш YouTube канал MASTER CLASS. І пам'ятайте, ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найпотужніша мотивація, головний стимул і важливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам, друзі, за це. Слава Україні! Слава ЗСУ! Скоріше нам перемоги над рашизмом! Міцного здоров'я, мирного неба, любові, щастя, добра, всього, чого ви саме собі бажаєте. Я дуже радий, що ви, не дивлячись ні на що, зі мною на майстер-класі. Скріншоти по моїм прогнозам в телеграм-каналі, посилання в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Прямі трансляції я дивлюсь на сайті, який опублікований в описі під цим відео. Користуйтесь. Друзі, дякую за увагу, за перегляди. До зустрічі, всім па-па.